Доброго ранку, шановні українці. Так, сьогодні ось знову роблю корма, якби той. Бо там відео дивлюся, хочеться й своє вроді виложити щось. Значить, е, у мене так, будемо казати. м, Є пшеничка, ячмінь, ну там теж горох. О, Потім, значить, рапс. Те те, що я маю своє. Е, Ну і потім купляємо е, соєвий шрот. М, Потім кормові дрожжі, кальцій. М. Ну, так як зараз свині вже дорослі, я добавки їм взагалі не беру. Тільки це. Оце такий млинок. Ось шнек. Приводиться зразу, як млин включаю мели, і зразу ж цей шнек подає мені в кормосміситель. Зараз оце я намолов двісті двадцять кілограм. О, я якби, ну, е, трошки якби кормову базу е, кидаю добавочки ці всі, то придержуюсь якби, ну, плюс-мінус там в кілограмах. М, Ну, я колись там виміряв, в общем, всього-навсього у мене цей кормосміситель на двісті п'ятдесят кілограм. Колись був на тонну, але я його врізав. В общем, отаке. А тоді ось очки в мене стоїть редуктор і шнечок. І ось очки гранулятор. Гранулятор у мене на сім з половиною кілограм. Ой, на сім з половиною кіловат. О, матриця чи двісті, чи двісті десять, я вже, короче, не міряв, не знаю, брав давно. В общем, робимо гранульку, а потім ось сюди її розстеляю, вона сохне. Оце зроблена гранула бройлером. Ну, так що зараз починаю робити. Всім удачі!